Я вже робив відео про першу бету iOS 17 3 місяці тому, і ось вийшла релізна версія. Тому нагадаю про основні та корисні нововведення, які тепер отримують всі. А з більшими дрібничками зможете ознайомитися якраз в попередньому відео. Підказка буде десь ось тут. І почну, напевне, з найпопулярнішого застосунку – це телефон. Ви ж використовуєте його в 2023 році, правильно? В першу чергу оновили в ньому розташування кнопок під час дзвінку. Кнопка завершення тепер знаходиться по центру, і в цілому всі кнопки перемістилися донизу, що покращить використання, особливо однією рукою. Наступне — це надали можливість більш цікаво кастомізувати картки контактів, а назвали це постер. Тепер на кожен контакт можна встановити потрібну фотографію, для неї вибрати потрібний готовий стиль, або вручну вибрати фільтри, змінити шрифт, або замість фотографії взагалі встановити емоджі чи мемоджі. В цілому прикольно. З цим же і пов'язаний ще один новий функціонал – це тепер досить легко можна поділитися власним контактом з кимось через NameDrop. При цьому в дуже простий спосіб – піднести два телефони один до одного, і навіть нічого не потрібно натискати. Все робиться автоматично, що, погодьтеся, максимально зручно. Якщо ви не знали, то ось ця от нова функція NameDrop використовує перекидання саме через AirDrop, який ще додатково прокачали. Бо тепер, коли потрібно перекинути якийсь файл, нехай це буде якесь фото, то ви просто відкриваєте потрібне фото, підносите його до іншого iPhone і натискаєте «Поширити». А що вони зробили дуже круто, це те, що коли вам потрібно перекинути декілька фотографій чи, наприклад, декілька великих відео, і при цьому воно буде займати багато часу, а ви, наприклад, кудись поспішаєте, то можна не очікувати на завершення, а йти по своїх справах. При цьому перекидання не зупиниться, а буде продовжуватися уже через мобільну або Wi-Fi мережу, тобто через інтернет, що знову ж таки максимально зручно. Також додали новий режим очікування, який буде активовуватися, як тільки ви ставите свій iPhone на зарядку у горизонтальному положенні. Тобто це може бути спеціальний стенд з бездротовою зарядкою та з MagSafe, або просто яка-небудь підставка. Головна умова – горизонтальне положення і зарядка. Даний режим складається з декількох екранів. Один ділиться на дві частини, які складаються з певних віджитів, які можна, наприклад, обрати на власний смак. Другий екран – це невеличка фотогалерея, на якій зверху відображається година, знизу дата, ну і вибрані фотографії. А третій екран – це повнорозмірні годинники з різною стилістикою, в яких можна змінювати акцентні кольори. До речі, якщо активувати нічний режим для режиму очікування, то при дуже низькому освітленні весь текст буде автоматично відображатися у червоному кольорі, що буде легшим для ваших очей. Даний режим, в залежності від пристрою, буде трохи по-різному працювати. Тобто на таких версіях, як iPhone 14 Pro та 14 Pro Max та уже нових 15 Pro та 15 Pro Max, в яких є підтримка Always On Display, на них даний режим може працювати постійно.
А на всіх інших старіших девайсах він буде вимикатися через певний проміжок часу. Також для тих, хто часто використовує Siri, напевно, буде приємно дізнатися, що не потрібно тепер казати ось цю от фразу повністю, це щоб не активувати ваші пристрої. А тепер достатньо назвати її ім'я. З радістю розповів би про більш повноцінне її використання, але для мене особисто це не є актуальним, оскільки немає підтримки української. Все ще очікуємо на її появу. З іншого, на мій погляд, не менш цікаво це те, що в камеру додали рівень, тобто тепер можна буде відслідковувати, чи не завалюєш горизонт. Також, можливо, ви помітили, що під час зйомки відео досить часто буває, що кольори змінюються від теплих в холодні. Це так званий баланс білого. І щоб запобігти цьому, додали відповідну опцію – замок балансу білого, який блокує його зміну, як тільки ви почали запис відео. Також покращили автовиправлення тексту та пропозиції слів, але, на жаль, це все ж більше стосується англійської мови. Але якщо ви помітили покращення і в українській мові, то дайте знати про це в коментарях. Ще додали можливість створення власних стікерів як з фото, так і навіть з відео для використання їх в iMessage. До речі, чим частіше користуєтеся, iMessage чи Telegram? Також впевнений, багато з вас використовують SMS саме для отримання кодів підтвердження. І думаю, ви помітили, що вони автоматично підтягуються у клавіатуру. А тепер така можливість підтягування кодів з'явиться навіть з електронних листів. Для любителів використовувати віджети на робочому столі зробили їх тепер активними. Тобто раніше при натисканні на віджит відкривався відповідний застосунок, а тепер одразу відбувається дія. Наприклад, у застосунку нагадування це відмітка у списку, або для застосунку музика це відповідно перемикання треків або продовження програвання музики. Ще й тепер з'явилась можливість використовувати карти від Apple в офлайн режимі. Але напишіть, чи багато вас використовують дані карти, чи все ж таки Google карти в пріоритеті, в яких дана можливість вже давно присутня. Ну а для тих, хто дуже часто полюбляє тримати пристрій близько до очей, то додали опцію, яка дозволяє за допомогою Face ID визначати це та попереджувати, щоб ви віддалили пристрій на безпечну відстань. Ось такі прикольні оновлення додали в нову версію iOS, яка, до речі, буде доступна не для всіх пристроїв, а починаючи з iPhone XS і новіші моделі. Тобто всі старіші за них девайси уже, на жаль, не отримують даного оновлення. Ну а ви в коментарях поділіться цікавими фішками прошивки, які сподобалися саме вам. Ну і не забувайте про вподобайку, підписку, донат на ЗСУ, ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.